Так, покажу, що є по наявності. Почнемо із Nokia. Ось такий варіант 3.4 з відбиточком, ціна 2900. Type-C роз'ємчик, практично ідеальний по стану. Ось такий варіант. Далі ZTE Blade A7S 2020 року, 3 ГБ оперативки, 64 пам'ять телефону, 2350 ціна. Ось такий з Type-C роз'ємчиком. В комплекті коробка. Коробка і зарядний шнур, точніше. Samsung A11, такий розовий колір, 32 ГБ, ціна 2400, є відбиток пальця, також Type-C роз'єм, в комплекті зарядний шнурок. Tecno Spark 8C, ось такий цікавий пристрій, ціна 3200, відбиточок, мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5. Все працює добре, в комплекті зарядний шнур. Samsung A12, синій колір, ціна 2500, мікророз'єм, 32 ГБ. В комплекті телефон та зарядний шнур Type-C. Note 9 Xiaomi, 128 ГБ пам'ять телефону, 4 ГБ оперативна пам'ять, 3400 ціна, є відбиточок пальця, легкі потертості на задній кришці. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. Ось така Motorola, не пам'ятаю точно модельки. Є відбиточок, 2300 ціна, 32 ГБ пам'ять телефону. Досить непоганий варіант для простих задач. Redmi 9C 364 з відбиточком, ціна 2500. Тут легкі такі царапки, ось видно. Мікророз'ємчик, є NFC, в комплекті зарядний шнур і телефон. Xiaomi Note 10 Lite, 128 ГБ пам'ять телефону, гарненький по стану. Type-C роз'ємчик, працює досить швиденько. Заокруглений екранчик ось такий. Все відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також можна подивитися у місті Рівному. Poco M3, 128 ГБ пам'ять самого телефону, є відбиточок пальця, Type-C роз'єм. Працює все чудово, в комплекті зарядний шнур Type-C. Tecno ось такий 100, Pova 7, LD7, є легкі потертості такі від чехольчика. Мікророз'єм, 128 ГБ пам'ять телефону, працює все добре. Кому цікаво якийсь пристрій, пишіть мені у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.